Вітаю вас, я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її кожен на своєму фронті. На цьому фото дві дівчинки. Одна з них понад рік чекає на маму, інша – на дідуся. Вони ще не зовсім розуміють, що вже ніколи не зможуть їх побачити та обійняти. Під час евакуації зеленим коридором між містом Рубіжне і Кремінським районом авто, в якому перебувало дві родини, окупанти обстріляли з артилерії. Дві людини загинули, а ті, хто зазнав поранень, понад дві години на морозі пролежали на землі.
Ми коли виїжджали, був батько за кермом, поруч з ним сиділа з пасажирської сторони сиділа мама моя. За батьком на пасажирському сидінні сиділа моя подруга Марина Воропай зі своєю дворічною дитиною Олександрою. І я сиділа поряд з нею за мамою зі своєю донькою на руках. Діти у нас були на руках.
У день евакуації з Сєвєродонецька родина перевірила наявність зелених коридорів. Їм дзвонили друзі, які сповістили, що проїхали і дісталися безпечного місця. Це вселило у родину Поповиченків надію, що нічого поганого не станеться. Проте вони помилилися. На півдорозі їхній автомобіль попав під щільний прицільний обстріл.
Я почала горіти перша. А батькові одразу я побачила, як на очах цим же ж осколком йому прилетіло в голову, він одразу загинув. Я так зрозуміла, що з цього осколка була поранена Марина, а мама ще й так каже нам: батько, що ти, що ти сидиш, що ти не виходиш? А батько ще був, ну, ми всі були пристібнуті. А я кажу, мама, він уже мертвий, вже, вже все, він вже не вискочить. Я лягла на свою малу і поповзла подалі від машини, тому що я розуміла, що машина зараз зірветься. Марина зі своєю малою донькою теж трошки відповзли від машини. А мама кинулася рятувати батька. Вона почала застібати батька і почала його витягувати з машини. Вона його витягнула, поклала поперек машини перпендикулярно. А, і далі вона перелізла до нас і лежали ми так під цим обстрілами, більше двох годин ми так лежали.
За деякий час машина все-таки спалахнула. На очах Марини догорало тіло батька, а на узбіччі валялися обгорілі залишки їхніх речей та документів. Проте це були ще не всі втрати.
Страшно було. І, знаєте, дивилися так, бо з однієї сторони ліс, а з іншої сторони палають будинки. До будинків ще повзти, повзти. І ми розуміємо, що навряд чи ми ще до тих будинків зможемо, ну, якось добиратися. Я ще розумію, що в мене поранена нога, я не, не дивлюся, я боюся дивитися і розумію, що в мене ще щось з шиї десь капає кров, не знаю, куди вона капає мені на дитину.
На допомогу родині прийшли люди, які проїжджали повз. Подруга Ніни Марина мала важкі осколкові поранення ніг та хребта, пересуватися самостійно не могла. Водій намагався витягнути її, але знову почався обстріл.
Марина каже, я не можу. Мама побігла до Марини, забрала в неї малу, віддала мені її малу, і я сиділа в машині з двома дітьми, а мама з водієм побігли до Марини. І знову почалися прильот. Ну, тобто машина була за піль знову таки. Каже, якщо ми зараз звідси не поїдемо, то, то ми тут знову поляжемо усі. Тобто вони ми до Марини, Марину не забрали. І він відвіз нас в Рубіжне. А Марина залишилася жива, але поранена залишилася там на полі бою.
Більше десяти днів Ганна шукала подругу по всіх телеграм-каналах. До останнього вони сподівалися знайти дівчину живою.
Уже будучи у Львові, я знайшла а, свідка, який виїжджав наступного дня цією ж дорогою. Він проїжджав, і він каже, ми бачили це обгорівше авто, бачили обгорівший труп батька, а поряд лежала мертва жінка.
У Рубіжному Ганні видалили декілька осколків з ноги, спини та шиї. У дитини були опіки обох ніжок, у мами обгоріле обличчя. Проте фізичного болю Ганна вже не відчувала. У неї було завдання знайти родичів маленької Олександри, яка залишилась сиротою. Знайшли хрещену, саме їй і передали дитину.
В Лиман приїхав е, потяг, е, який обстріляли в Слов'янську, це тоді ще Святогірськ обстріляли Лавру перший раз, і це перший потяг евакуаційний, який обстріляли, цей потяг приїхав. Тобто там були побиті вікна, двері, загинули і провідники. Тобто ми цим потягом, да, без вікон, без дверей, ми цим потягом виїжджали вже до Львова, ми їхали.
З моменту тієї трагедії минуло більше року. Маленька Саша відтоді жодного разу не спитала про маму, а її хрещена боїться сама починати важку розмову.
Я кажу, ти розказуєш? Вона каже, ні. Кажу, я не, кажу, я не знаю, що я повинна їй розказати, що я повинна їй пояснити. Тобто вона не, не згадує, не розповідає, не, ска-, не каже нічого.
Сергію Поповиченко був шістдесят один рік, Марині Воропай – тридцять чотири. Як і чимало українців, вони стали жертвами війни, яку розв'язала Росія на нашій землі. Історія цих родин – справжній доказ геноциду. Це свідчення того, як росіяни знищують цивільних українців. За всі свої злочини загарбники обов'язково понесуть покарання. Маріуполь був найбільшим болем і жахіттям її життя. Наталка не могла просто спостерігати, як в облозі нищать кращих із кращих. Разом із іншими дружинами, матерями і коханими захисників Маріуполя вона створила громадське об'єднання «Жінки зі сталі». Сильні, як і їхні чоловіки, вони борються за повернення своїх героїв додому. Про боротьбу і кохання на війні в історії Наталки і Богдана Зарицьких. Доля звела їх чотири роки тому. Бойова вдача Наталки кликала її на передову, в зону АТО, де вона активно волонтерила. Богдан Зарицький служив у полку «Азов». Під час знайомства виявилося, що молоді люди читають одні книжки, а згодом вони зрозуміли і відчувають в унісон. А відстань від його Маріуполя до її Києва не є перешкодою для почуттів. Так було, аж поки не прийшла повномасштабна війна.
Ми були там, де застала нас війна. Богдан в Маріуполі, потім опинився на Азовсталі, а я в Києві з дитиною, з мамою. Ми ще дали прихисток кільком жінкам і фактично місяць і тиждень прожили в погребі.
Я, відповідно, був на сході міста, лівобережний Маріуполь. І ну, там, там велись бойові дії, був на лінії зіткнення.
З притаманною військовим стриманістю Богдан говорить, як бійці оцінювали ситуацію. Питання про полон взагалі не розглядалось, тож, опинившись у блокаді, вони думали, що майбутнього у них може і не бути.
Є наказ тримати там місто, не відступати. Ми тримали просто лінію оборони, боролись, поки були снаряди, патрони.
чотирнадцятого квітня був день народження Богдана. Дістатися пункту зв'язку було вкрай небезпечно, але і він, і Наталка дуже чекали цього дзвінка.
Думала, що побажати Богдану. Побажала, щоб він виконав основне бойове завдання – повернутися додому живим і неушкодженим.
Богдан у відповідь освідчився у коханні. Як тепер говорять обоє, війна згустила час. Час згустив почуття.
Або зараз, або ніколи. Штовхнуло те, що е, Завтра може не настати.
Мій воїн, мій Богдан і я така трохи, знаєте, навіжена. Ну, звісно, на Азовсталі. От, а ми навіть жартуємо, що одруження було на заводі в найгарячішій точці світу, а медовий місяць ми провели в лікарні.
Але тоді, у тому пекельному квітні, Наталка ще не знала, що саме на них чекає. Проте не в її характері було сидіти і плакати вдома, вона воліла боротися.
У мене колись викристалізувалася думка, що хто ще може бути сильніший за наших незламних хлопців. Вочевидь, це жінки, які народили сталевих воїнів, і жінки, які знаходяться поряд і надихають їх на бій.
І тоді з'явилася ідея створити організацію, яка об'єднає таких, як і вона, дієвих і сильних жінок, жінок зі сталі.
Ми в травні вже розуміли, що це кінець, і там залишаються живі люди, які просто піддаються душегубству, і що це вже не війна, а просто бійня, і що росіяни отримують якесь збочене задоволення від того, що вони донищують живих людей і цивільних, які залишалися в бункерах, і наших хлопців, військових, які собою захистили весь світ.
Ініціаторки створення громадського об'єднання «Жінки зі сталі» вийшли на площі міст. Вони говорили про захисників Маріуполя.
А далі народилося усвідомлення, що треба летіти і говорити віч-навіч з людьми, які можуть повпливати на Путіна, і говорити про визволення наших хлопців і дівчат.
Вчотирьох вони вилетіли до Туреччини, де в президентському палаці зустрілися з радниками президента Ердогана.
І саме у посольстві в Анкарі я дізналася, що наші хлопці складають зброю і будуть виконувати наказ.
Тепер в організації не четверо, а понад чотири з половиною тисячі жінок, рідні яких захищали Маріуполь. Це матері і вдови загиблих бійців, жінки, які чекають своїх із полону, і ті, хто вже дочекався повернення героїв. Наталя розказує, про звільнення Богдана не знала до останнього.
Ну, зазвичай жінкам зі сталі повідомляли за кілька годин, що будуть обміни і треба зустріти хлопців, дівчат, там роздати речі, обійняти, подивитися на стан. Завжди потрібні робочі руки. Але ти їдеш і відганяєш від себе сподівання, бо вони можуть бути марними на те, що обміняють твого родича. Ти відчуваєш там, а коли ж мій позвонить, чи позвонив взагалі? Подзвонив.
Богдана обміняли у вересні дві тисячі двадцять другого року. Як і більшість азовців, він був ув'язнений в Оленівці, а потім якийсь час перебував у Донецькому СІЗО. Повернувся дуже виснажений, втратив чи не половину ваги. Каже, звільнення з полону – це також шок, немов зміна реальності.
Це розуміння, воно, що ти вдома, воно не приходить одразу за, за одну хвилину. Це трохи нереально. Схоже, що схоже на, на сон, на якийсь.
З поверненням коханого Наталці додалося ще більше сил для боротьби і підтримки тих, хто поки що чекає на звільнення свого героя. Радітиме вона пізніше, коли всі полонені маріупольці будуть вдома. Нині учасниці громадського об'єднання «Жінки зі сталі» допомагають одна одній вирішувати юридичні, соціальні, медичні, психологічні проблеми. Долучаються до питання створення протоколів лікування звільнених і роблять усе, щоб їхніх героїв повернули якнайскоріше. Вони разом, і це нездоланна сила. двадцятивосьмирічний Євген Шваб, поліцейський з Житомирщини, який пішов добровольцем на фронт, аби не передавати цю війну сину у спадок. Кулеметник десантно-штурмової бригади навесні цього року втратив ногу. До лікарні, де перебував чоловік, завітали футболісти клубу «Шахтар». Дізнавшись про те, що Євген вболіває за клуб ще з дитинства, футболісти вирішили втілити в життя давню мрію захисника та запросили його на львівську арену відкрити матч. Львівська арена. Футболісти «Шахтаря» готуються до матчу. Перед початком поєдинку Євгенія запрошують познайомитися з командою. Даріо Срна дякує захиснику за службу.
Этот наш болельщик еще говорит, на меня смотрел на Донбасс Арене. Второй наш герой, поэтому им очень приятно быть здесь, а нам еще больше приятно видеть вас. Дякую вам, что делаете за, за Украину. И мы горды, что вы находитесь сейчас здесь.
У Євгенія цього дня почесна місія. Він зробить перший удар по м'ячу та відкриє матч Прем'єр-ліги України «Шахтар Львів».
Тут атмосфера така аж, аж мурашки бігають, знаєте. Ну, це емоції шалені, дуже хвилююсь, але мрії збуваються. Нарешті зустрів своїх кумирів Тараса Степаненка, Андрія П'ятова.
Євгеній родом із Овруча на Житомирщині, працював у поліції. Восени двадцять другого зрозумів, що має захищати Україну на фронті заради свого шестирічного сина.
Мотиватор, напевно, мій син був, тому що я розумію, що якщо зараз, наприклад, не підемо ми захищати нашу країну, то через там десять-двадцять років можуть це робити наші сини. Тобто, якщо агресор не припинить зараз свої дії, то вони будуть продовжувати це і надалі.
Євген потрапив на навчання до Британії, а вже за місяць боронив Україну на Донецькому напрямку. дев'ятнадцятого січня під час масованого обстрілу українських позицій окоп, в якому перебував Євген, атакував російський танк.
У мене нога ще була, я не виключився, у мене була дуже сильна паніка, я не розумів, що відбувається, мене свист в ушах. Я відразу вже почав звати побратимів, хвилин п'ять ніхто не приходив, і в мене ще більша паніка почалась, я не розумів, що зі мною. А потім прибіг мій побратим Паша, він наложив мені турнікет, заліпив е, живіт, там також осколок залетів. І потім чекали, щоб закінчився обстріл, тому що ми не могли вийти.
Від смерті чоловіка врятував бронежилет і каска. Вони були посічені численними осколками.
Я не боявся піхоти їх. Не знаю чому. Я найбільше боявся е, арти, танк, от і що і прилетіло. А потім на точку евакуації е, мене хлопці принесли, заспокоювали, не давали виключитися мені, розуміли, що треба розмовляти.
До лікарні чоловіка доставили в тяжкому стані. Він часто непритомнів. Євген переніс кілька операцій. Лікарі вирішили ампутувати ногу до стегна. Проте найбільше чоловіка засмутило не це, а те, що він більше не зможе повернутися до своїх побратимів.
Мене вилучення трьох суглобів. То з мене користі там не буде. Якщо б хоча маліша користь була б, звичайно, я пішов би. А так бути обузою для когось, хлопцям не так важко там. А ще я, я, до речі, сьогодні говорив зі своїми побратимами. Вони вже стомлені всі. Всі стомлені, потребують допомоги, потребують заміни. А мене це мучає, що я нічого не можу зробити. Морально, звичайно, я з ними хвилююсь, переживаю за них. Але що маємо, то маємо.
Євген тривалий час займався з реабілітологом, адже в нього один із найскладніших видів протезування, оскільки дуже висока ампутація і фактично немає кінцівки, до якої має кріпитися протез. Лічені дні залишаються до протезування. Незабаром Євген зможе пересуватися без милиць. Він повернеться додому, на Житомирщину. Обійняти сина – це ще одна мрія захисника, яка незабаром має здійснитися.
Наші люди дійсно наче зі сталі. Ми вже точно знаємо, що маємо сили на перемогу, яка поверне кожному з нас спокій та впевненість у безпечному майбутньому. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в телеграм-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь. Ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.